Ну, они не развернули свои вещи,
Панове міністри, шановні друзі, радий вас вітати в Україні, в Києві. Знаю, що ваш графік є достатньо напружений, ви працюєте сьогодні і завтра у вас відбудеться візит на схід України. Це дуже добра ідея. Я думаю, що дуже важливо на власні очі побачити, як сьогодні живе Схід, які є проблеми, наскільки Україна сьогодні потерпає від російської агресії, який реальний стан справ, що потрібно нам далі робити для повної консолідації зусиль всієї світової спільноти для того, щоб зупинити агресію, зупинити обстріли, зупинити напади чужих збройних сил, бойовиків на територію суверенної країни в 21 столітті. Безпекова ситуація, як ви знаєте, залишається достатньо складною на сході країни. Вона потребує постійної роботи. І ви знаєте, що ми абсолютно повністю віддані виконанню мирного плану. І Україна зробила ряд кроків, які було необхідно для того, щоб забезпечити цей прогрес. Але натомість Російська Федерація сьогодні, на наш погляд, нічого не робить для того, щоб вивести свої війська, забрати своє озброєння, сотні, підкреслюю, сотні одиниць бойової техніки Російської Федерації. В тому числі і питання йде про відновлення контролю над кордоном України за посередництвом ОБСЄ. Тобто є багато завдань, які ми маємо вирішувати. Я розумію, що для вас це теж дуже такі серйозні завдання. Натомість хочу підкреслити, що наш уряд зосереджується в тому числі і на вирішенні питаннях реінтеграції Донбасу, особливо тієї частини території, яку ми сьогодні контролюємо. Перед нами стоїть широка Широкі завдання щодо проведення змін в країні, реформ. І насправді ми вважаємо, що є позитивні сигнали щодо розвитку національної економіки. Думаю, що наші зусилля допоможуть утримати макроекономічну стабільність, забезпечити економічне зростання. Але ми розуміємо, що це завдання є одним із пріоритетних, ну, як і інші ряд інших сфер, які потребують постійної підтримки і постійної уваги з боку уряду. В цілому ми очікуємо від Європейського Союзу в наступному місяці, наскільки я розумію, рішення про запровадження безвізового режиму. Ми очікуємо сьогодні засідання борду Міжнародного валютного фонду. І хочу підкреслити, що уряд України виконав всі необхідні заходи щодо продовження нашої співпраці. Звісно, ми хотіли би завершити процес ратифікації угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Тобто у нас порядок денний з вами є дуже насичений, але в центрі уваги відбувається сьогодні, лишається питання Сходу країни, повернення територіальної цілісності до України. Дякую за ваші зусилля в цьому питанні. Ну і думаю, що сьогодні зустріч з президентом і зустріч з міністром закордонних справ були достатньо предметними і чіткими щодо координації зусиль в цих питаннях.
Ja, Herr Ministerpräsident, Beginn. Wir kommen viel zu spät, aber 1. September zum Schuljahresbeginn erneut aus, sodass keine Menschen mehr verletzt werden oder sterben bekommen, die uns, glaube ich, weiterhelfen und die vor allen Dingen den Menschen weiterhelfen. Wir eben nicht nur als Abgesandte des Normandie-Formats, sondern als Außenminister, weil wie sehr wir bereit sind, einzutreten für die Einheit der Ukraine und der Menschen im Osten der Ukraine anzusehen und freuen uns, ich denke, wir freuen uns gemeinsam mit Ihnen darüber.
Je dirais acceptable, enfin convenable. Ensuite,